У Горішніх Плавнях тривають активні роботи із впорядкування міських зелених зон. Фахівці дільниці озеленення і благоустрою комунального підприємства «СпецЕко» докладають чималих зусиль, щоб місто радувало мешканців та гостей своєю охайністю та яскравими барвами.
Із настанням весни в Горішніх Плавнях стартували масштабні роботи з благоустрою міських квітників і зелених насаджень. Працівниці дільниці озеленення комунального підприємства «СпецЕко» щоденно працюють над тим, щоб місто зустріло теплий сезон доглянутим і квітучим. Нині першочерговим завданням є очищення квітників після зими.
Там накопичилося багато сміття і листя, тому це все треба очистити, прибрати. По-перше, це був вигляд гарний, а по-друге, щоб не накопичувалися там шкідники і хвороби, які шкодять рослинам. Ну, і, звісно, для когось спекотний період влітку, а в нас це вже починається з самих перших днів весни, тому що рослинки йдуть активно в ріст і треба за цим всім доглядати.
Окрім прибирання сміття у квітниках, фахівчині «СпецЕко» прополюють бур'яни, що наразі активно ростуть. Сприяють їхньому буянню весняні дощі, проте опади є корисними й для рослин на квітниках, адже допомагають їм швидко відновитися після зимового періоду. У березні фахівчині дільниці озеленення провели обрізку троянд, що постраждали від морозів.
На жаль, зима хоч була не дуже холодна, але оцей короткий проміжок часу саме морозів дуже вплинув саме на троянди, тому що вони квітли, скажімо так, майже всю половину зими. І в грудні ми спостерігали квітки, а потім різко вдарили морози, і це дуже вплинуло на них, і виявилося дуже багато пошкоджених морозом кущів. Тому була проведена обрізка, а також розкриття після зими.
Також озеленювачі вже розкрили дерева після зими й облаштували лунки навколо них для поліпшення доступу вологи та поживних речовин. До настання тепла завершено обрізку дерев, зокрема й сакур, що на вулиці Гірників. Зроблено це для покращення їхньої форми та здоров'я. Можливо, цьогоріч сакури квітнутимуть не так рясно, проте санітарна обрізка забезпечить деревам гарний розвиток у майбутньому. Попереду ще багато роботи, наголосила Леся Косянчук. Озеленювачі планують пересадку деяких рослин, що розрослися, зокрема на квітнику навпроти центру П М С Д. Озеленення міста триває. Завдяки старанням фахівців горішні плавні поступово набувають оновленого, доглянутого вигляду та радують мешканців першими барвами нового сезону.